Bed, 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 bed. I can get out of bed, no drugs make me bad. I can get out of bed, yeah, drugs.
Всім привіт, це Baiyun Cat. Ну що ж, на вихідних закінчились КВК чотирьох корів. Ну нарешті нам попались гарнющі кори. Там було дві бойові гі, і ми бавились між собою. Зборили запали, замки, збори на форти і соло. Подивимось топ-100. І наша гільдія зайняла 13 місце, 7,3 балів. Вітаю UKF, гарнющий результат. Вітаю кожну гільдію, що потрапила в сотку. Це неймовірно. І наш гравець топ по балам попав в топ соло Юран 92, лярд балів. Вітаю! Це круто, дуже. І наразі пропоную вам подивитись, як проходила наша КВК. Початок КВК і мільйон зборів. І перший з них на нашого зборщика Шайлі. В кріп накидали всі, хто що міг, я луки Т4, бо думали, що це фейк збір. І ще один збір на нашу пастку 500 міці 2 кіла. Кріп просять луки Т4, Т5. Поки роздивляюсь зборщиків, вже виходить збір на Шайлі. І бачимо тут повний раствор. 1,9 червоними фаланга стрільців. Гарнющий шмот у зборщика, заюзаний кріль, йшли вони 14-3-3. У нашого гравця по ляму Т5 трошки менше Т4 і мікс Т2. Отже, виходить збір на нашу пастку. Дивимось шмот, іде кава гарна, рижа. І бачимо тут повний раствор. Такий малий, а з'їв рижика, гарний шмот. Дивимось звіт. Приймаю на клині стрільців май 21 лям, 1,3 червоними, повний раствор, шлі фул кавою, небагато Т5, гарнющий розмін, їх Т4,5 на наші Т2 і Т3. У нашого гравця донатний герой, два фамільяра, кріп, луки Т4, Т5. Ставимо лайк і йдемо далі. В них операція порятунок свого співгільдійця, а ми знов кріпимо Т5, Т4 луками і виходить ворожий збір. Дивимось на шмот. Тут же соляночка переважно з піхоти, прожимають килими і вибивають нашу пастку з трави.
Приймаю на клині кавалерії 4,9 червоними. Заюзаний троян, шли вони 14-3-3. Удар по каві Т4 у зборщика 3 імби проти нашого малюка. І ще один збір на нашу пастку 700 міці, 260 кілів. Вкріп просить піхі кава Т4, Т5. Виходить збір, дивимось шмот. Соляночка переважна піхота. Цього КВК нас дуже часто зборили 14-3-3. Добігає збір і бачимо, наш гравець горить. Дивимось звіт. Приймає на фалангі кавалерії 2 червоних, має 22 ляма. Так, йшли вони солянки 14-3-3. Удар по каві Т2. У нашого гравця 4 фама, фрі-то-плей герої, фрі-то-плей фамільяри.
Реальність грою у серця.
Наступний збір на гравця, що байтить без контри лярд міці 700 кілів. Вкріп просить луки Т4. Виходить збір, дивимось шмот. Тут неймовірна соляночка і майже все фул 15-й астроліт. Добігає збір і вибиває нашого гравця з трави. Дивимось звіт. Має 11 лям, фаланга стрільців, 1 червоними. Непоганий прийом для такої кількості арми. Переважно має Т4, шливен, луки, кава. Урон ділить між болькою і нашим кріпом. Має 4 фамільяра, фрі-то-плей герої і один донатний фам.
Перемог веде нас бравий Яремчук. Киця Мар'яна нам наживо робить стрими. Грозний той
І починається операція «Помста». Гільдія, котра зборила нас днем, получає по щам вночі. Всі рижики, котрі сплять на траві, будуть зазборені. Отже, перший збір 947 від А011. Виходить збір і бачимо, наша ціль горить і палає, а ми дивимось звіт. А було там 26 лям, клін кавалерії. Залітаємо на 3,7 червоними. У гравця свої Т5 по 3 плюс кожного Т4 і по 5 кожного Т2. Фрі-то-плей герої є донатні фамільяри.
Як добереться, скальпель зніме.
Відкриваємо наступний збір, цього разу луки-базуки.
Ворогів ніколи не тремпимо. Реальність з грою у серцях злилася.
І бачимо, наш зборщик сидить у в'язниці. Міць гарно просідає, по газеті залітаємо ще на 9,2. Наступний збір від Воріка. Цього разу піхота. Звільнюю А011 і наша ціль горить. На цей час там було 15,7, залітаємо на 4,1 червоними.
Ми тверді та незламані. Багато нас, у всіх є кулаки, ми переможем. Бо набридло
Ще один збір і ще раз піхота.
я Під буряки.
Зносимо ще 4,9 і залишається 6,6 і майже фул луки. Отже, приймаємо рішення добивати в соло.
До перемог веде нас бравий Яремчук. Киця Мар'йона нам наживо робить стріми. Грозний той Яремчук, як Чингачгук. Всім москалям, як добереться, скальпель зніме.
Наша наступна ціль ще жирніше. Чемп рижий, багато астроліта, 1,7 міці, 1,9 кілів.
Ворогів ніколи
Збір піхота. Гільдія спід, ніхто нікого не кріпить, а ми продовжуємо їх нулити. Дивимось звіт.
І на війні
А було там 12,7, фаланга стрільців, залітаємо на 6,4 навпіл арму. У гравця свої Т5 по ляму Т4 і по 2 Т2. Донатні герої, фрі-то-плей фамільяри і змій.
Всім москалям, як добереться, скальпель зніме.
Наступний рижий. 1,8, 2,9 кілів. Збір піхота. Дуже несподівано, але і ця ціль вилітає з трави. Такі рижі, а так мало арми. Дивимось звіт.
Б'ємо у грім.
А було там 26 лям, клін стрільців, 5,6 червоними, 500 болька, свої Т5 по 500 Т4 і по 8 плюс кожного Т2. Такий великий і беззахисний. Донатні герої, донатні фамільяри.
І поруч Ворік добиває того, кого ми збили з трави, і залітає ще на 3,7. Залишається 2,1. І хлопці добивають його в соло. Був чемп, нема чемпа.
Вона викладує добреньки, мов смолоскипи, там горять всі вороженьки.
І наразі збір від А011, добиваємо цього рижика, збір піхами.
Киця Мар'яна нам наживо робить стріми, грозний той Яремчук, як Чингачгук. Всім москалям.
І залітаємо ще на 7 лям, залишається 13,5. Зносимо всі луки і половину піхоти.
Б'ємо ми ворогів, ніколи не тремпимо.
Далі збір від Воріка, збір кавой.
І на війні у нас
Залітаємо ще на 4,6, залишається 8 лям. Пехи кава. І поки Ворік добиває того рижика, у нас ще не всі на траві вибиті. Ще один чемп, багато астроліта. Вибиваємо його з трави і дивимось від 20 лям. Клін кавалерії 7 і 2 червоними. Йшли ми луками, залітаємо в каву, майже фул кава під 0. У гравця донатні герої, донатні фамільяри, ще мінус один зборщик в гільдії.
Ревія піде під буряки.
А у нас тут крайній збор від Воріка, збір кави, добиваємо залишки і далі соло атаки.
До перемог веде нас бравий Яремчук. Киця Мар'яна нам наживо робить стріми. Грозний той Яремчук, як Чингачгук. Всім москалям, як добереться, скальпель зніме.
Хто куди, багато стрілок, а у нас ще один збір на челіка, котрого ми останнім вибили з трави.
Б'ємо ми ворогів, ніколи не тремтимо.
І залітаємо ще на 6 лям, залишається 900к для соло атак. Отже, розібрали всю гільдію, котра спала на траві і вважала себе непереможними. Мінус 4 рижика, 3 зборщика. А у нас ціль на запалі 500 міці, 36 кілів, фіол, бойовий шмот. Збір від Фейта, збір конями.
Виходить на збір, прожимаємо швидкі килими і вибиваємо нашу ціль з трави. Дивимось звіт. А було там 17,6, фаланга стрільців 2,4 червоними. У гравця по ляму Т4 і по 5 плюс кожного Т2. 3 фама, free-to-play герої, free-to-play фамільяри. І поки там запал, ще один збір від Алекса Профі, збір солянки 9, 5, 6. Прожимаємо килими і вибиваємо гравця з трави.
Всім москалям, як добереться, скальпель змій.
І по звіту залітаємо ще на 4,6, залишаємо йому 11 лямів, приймає нас на клині піхоти. Залітаємо на половину піхів і цепляємо каву Т2. Гарна спроба, гарні збори. А у нас наступна ціль для Артміці 400 кілів стоїть без гільдії. Збір від Воріка, збір піхами. Виходить збір, чекаємо шмот, ні шмот, ні міць не змінюється. І бачимо, наша ціль горить і палає, а ми дивимось звіт. А було там 17,9, фаланга стрільців, залітаємо на 8,7, гарнющий звіт, багато червоних. У гравця 4 фама, free-to-play герої, free-to-play фамільяри.
І на війні у нас багато побратимів, ще Україна не здала.
Ще один збір і цього разу кава. Після збору виходять соло атаки добити солодкі залишки. А залітаємо ми ще на 7,9, 1 лям для соло занулення. Ох же цього КВК повезло нашим пасткам, вже назборили їх всіх, хто хотів, спробував. І ще один збір на нашу пастку, вкріп просить каву Т4, Т5. Виходить збір, дивимось шмот. І йде гарнюща соляночка, теж переважно в піхоті. І бачимо, добігає збір і вибиває нашу пастку з трави, а мав 45 лям, клін кавалерії 2 червоними, йшли вони 8, 6, 6. Гарний розмін їх Т4, Т5 на наші Т2. Виходить 6К у нашого гравця по 2 плюс кожного Т4 і дуже багато Т2. Ставимо лайк за цей прийом. Ось і підходить до кінця КВК. У нас відкрита купа зборів на форти, заробляємо крайні бали і отримуємо максимум задоволення.
А на цьому у мене все. Дякую всім за увагу. Тисніть на дзвіночок. Всім пока.
Б'ємо ми ворогів, ніколи не тремтимо.